Це стало можливим завдяки представникам української громади у Німеччині та релігійної громади Пресвятої Трійці Української греко-католицької церкви. Книга – унікальний пам'ятник людської культури. Про першу друковану книгу, яка вийшла на території нашого району, дивіться далі у сюжеті. Книга – джерело знань. Завдяки їй знання передаються з минулого до сьогодення, від сьогодення у майбутнє, від людини до людини. Радянський письменник Петро Павленко писав: «Той, хто прочитав двадцять великих книг, прожив двадцять великих життів». Сьогодні мова піде про одну з перших відомих краєзнавцям книг, що надруковані у місті Пирятин. Це книга «Малютинці. Історичні очерки».
Взагалі це маловідоме видання, але на той час дуже відомої людини Аполлона Залєського. Це у світі науки була визначна особистість, адже він народився сам в селі Малютинці, тодішнього Пирятинського повіту. Це одне із найстаріших сіл нашого району. Закінчив Лубенську гімназію, пізніше Інститут Святого Володимира в Києві. Після закінчення свого отримання своєї вищої освіти він поїхав у Варшаву працювати, де очолював Варшавський учбовий округ. Це дуже на той час солідна була посада, відповідальна, яку він обіймав більше двадцяти років. Завідував учительською семінарією, завідував жіночою гімназією. Все це у Варшаві, яка на той час входила до складу Російської імперії. І після отримання вислуги років пенсії вийшов на заслужений відпочинок і повернувся в рідний йому Пирятин, про який він постійно думав і звертався в своїх спогадах до пирятинців.
Кожне повітове містечко намагалося мати свою друкарню, адже до винайдення телеграфу друковане слово було єдиним засобом інформації та обміну думок. У Пирятині у кінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть існувало дві друкарні – Струля Аврамовича Заславського по вулиці Лохвицькій, нині вулиця Єлени, та Аврама Рискіна по вулиці Успенській.
В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році виходить книга, про яку, власне кажучи, сьогодні йде мова, якій виповнюється іменно в цей час сто років. Це книга «Історичний очерк села Малютинці», де він розповідає, веде мову про минуле та сьогодення села Малютинці, описує його минуле, його збережені історичні артефакти та веде розповідь про свою родину. Адже він потомственний дворянин, який отримав своє дворянство завдяки тому, що багато поколінь його предків були священниками. В книгі описується царський період, період е- священничества, коли проводилися служби, будувалися церкви по селу Малютинці, описуються маєтності Отрадної, описуються селянські повстання.
Описується життя поміщиків, дуже надзвичайно насичена і багата краєзнавча література, яка, відповідно, була невигодна радянській владі. І тому це ім'я було свого часу забуте і заборонено. Адже книга сама по собі вийшла невеликим тиражем, сто примірників. Видана вона була у Пирятині, це одне із перших відомих видань книги на Пирятинщині.
Дана книга перебуває у приватній колекції та періодично виставляється у краєзнавчому музеї.